В чому цінність простоти? Насправді, найважливіші речі у нашому житті, вони частіше за все прості. Кохання – це дуже просто, призначення – це дуже просто. Але для того, щоб знайти це просто, це треба заглибитись в глибин, в глибини себе і відчути, що насправді для мене найцінніше. Пріоритизувати свої цілі так, щоб вони вели до твоєї мрії, насправді. Щоб кожен день був пов'язаний з твоїми мріями. І це може бути у стосунках, це може бути у призначенні, це може бути у духовній практиці, будь-де. Але найголовніше – це концентрація. Концентрація на тому, що найважливіше. Тоді весь зайвий шум, він буде відходити на другий план.